Хотіла поділитися, найпотужніший результат, це, я вважаю, все ж таки результат мого чоловіка. Я вже на першому зумі, якщо були присутні, люди чули, як він позбувся за два роки м, камні в почках. У нас були у нирках, камні в нирках, і ми позбавилися них. Це найпотужніший результат. За себе я казала, що я вважала себе здоровою людиною завжди, але ну, коли ти перестаєш хворіти за декілька років, ти розумієш, що не дуже таки ти був і здоровим. Той бронхіт було окей, і все таке інше теж було вже начебто нормально, але коли це все зникає, ти розумієш, що ось оце окей, <laughs> той стан, який є зараз. Хотіла поділитися більш-менш свіжесеньким результатом. У мене маленька дитина, коли я, коли їй було три або чотири місяці, я вже точно не згадаю, у мене почалися такі проблеми, які бувають у багатьох людей, коли дитині три-чотири місяці. Це випадіння волосся. Хоча я постійно вживала нашу продукцію, але ж все ж таки, ну, значить, щось не довживала, скажімо так. Я ще раз продивилася, що мені потрібно, я зрозуміла, що це омега наша, що це вітаактив, бо там є біотин. І я вам хочу сказати, що я приймала омегу від трьох до шести в день. І таким чином я позбулася цієї проблеми за два місяці. Тобто за два місяці вона в мене враз приключилася, розумієте? Тобто за, десь за тиждень я втратила дуже багато волосся. За тиждень. І потім за два-три місяці я повністю, по-перше, я відновила, і по-друге, такі, знаєте, їжачки приємні пішли, коли ти торкаєшся своєї голови і розумієш, що вау, ось воно.